Ходімо, ідіть сюди. Покажу вам. <coughs> У нас просто тут є відкриті пачки. А, покажу просто, що приїхало. Е, вся інша там майже весь склад забитий в іншому місці. Ось так, дивіться. Тут сто кра-, сто ремонтників. Е, ремонтник дуже міцний, дуже класний. На гурті по три гривні взагалі буде. А на роздріб по п'ять гривень. Тобто ну, там ми зробимо гуртову систему, що там пачка, наприклад, по п'ять гривень, дві пачки по чотири п'ятдесят і так далі. Це перше. Друге, дивіться. Дивіться, які ремонтники ще. Це мої найулюбленіші ремонтники. Дуже швидко ставляться. Ось така пачка по сто штук. І ось так він виглядає. До речі, давайте його натягнемо одразу, щоб не казали, що там, що ребриста лента, на неї нічого не налазить. Беремо ребристу нашу ленту, нашу новинку, вставляємо наш в поглубше. І оп, бачите, як легко кріпиться ремонтник. Все, в цьому місці він вже не буде пропускати. Тут спеціально є, бачите, такі насічки. Тобто воно доходить до определеного місця, щолкає і все. І не пропускає більше. Тобто ось такі ремонтники, вони взагалі десь по два сімдесят будуть коштувати на гурті. На роздріб, може, зробимо чотири п'ятдесят. Ну, будемо дивитися. Поки я їх не рахував, їх поки немає на сайті.